Москальським щурам немає діла до страждань українців та втрачених життів. Ці двоє громадяни України, але вони за проданці, які працюють на російську організацію Рацирс. Ірина Кременовська та Олексій Святогор виконують злочинні накази Здравству. Подивіться, як на своєму сайті ФСБшний священник Олександр Новопашин хвалить Кременовську за її злочинну діяльність проти України, хвалить Кременовську на тому самому сайті, де він називає всю Україну сектою. А всіх українців плюдожерами. Як поруч з Кременовською хвалять іншого зрадника України, Олександра Нівєєва, який вже понад десятиріччя пише про необхідність денацифікації України, пише як захоплювати українські міста. Нівєєва включена до переліка осіб, які ведуть злочинну діяльність проти суверенності України та її державності. На сайті миротворець. І ось на цього Нівєєва, на своєму ресурсі вільне слово, у своїх статтях Кременовська посилається. Вона пропонує українцям дослухатися до нього. До кого? До цього зрадника Ірина Кременовська та її публічник Олексій Затогор створили центр з економічних та правових досліджень, де вони роблять, начебто, експертизи, вони проштовхують до законодавства України ті самі злочинні законопроекти, які вже діють в Росії, які позбавили в Москві демократичних прав та свобод. Скільки ще ці зрадники будуть ходити на волі, виконуючи злочинні накази Рашки? По знищенню нашої держави всередини ця інформація має набути розголосу, щоб вони та інші агенти Рашки нарешті отримали покарання, щоб вони не втекли від правосуддя.